Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде розпилювач форсунки Mercedes на двигуни такі як О М триста шістдесят чотири, О М триста шістдесят шість, L A виробника BOSCH. BOSCH, ми знаємо, це німецький виробник, але дана продукція вироблена в Бразилії. Дана товарна позиція Бразилії. Така упаковка йде. І тут уже стільки штук, кому потрібно. Ідуть в контейнерах. Бачите, BOSCH, все чітко. Так. Це, дивіться, оригінальний розпилювач з чітким факелом розпилення і надійним ресурсом. Працюють стабільно, навіть на старих двигунах. Тому ж, якщо комусь цікаві будуть дані розпилювачі, звертайтесь в наш інтернет-магазин Avtogradus, посилання на цю позицію буде під відео. І, до речі, ще людина замовила шайбочки на кожний розпилювач, ну, тобто вже в зборі з форсункою, йде по дві шайби. То він замовив їх дванадцять штук. Всім гарного дня, з вами був Avtogradus, до побачення.